Тут все веселіше, понімаєш? Не питання в Іспанії зробити касу. Питання в другому, в податках. Щоб ти собі розумів, якщо ти, ну, ти не можеш здійснювати діяльність, якщо ти не зареєстрований. Ти можеш бути або умовним ФОПом, або в тебе має бути юридична компанія. Так ось, якщо ти ФОП, і якщо твій дохід більше 36 тисяч євро в рік, всього трьошка в місяць, держава в тебе спиздить 48%. Не вважає, що ти будеш платити пенсійне, хестору. Ну, тобто, от ти це все платив, 40 заробив, 9600 віддай. І тобі лишилося 30. Ти можеш зробити юрку. На юрці кажеться, що трошки легше, бо ти платиш 21 на дохід. Ну от коли ти заплатив 21 на дохід, в тебе умовно чисті бабки, щоб тобі їх зняти, тобі треба вроді чи 23, чи щось таке на не роялті, коротше, ну типа, вивести ці гроші з юрки. Того, ну, блядь, поняв, сложно відбити ліцуху. Ну, типа, умовно, тобі її не треба відбивати, бо ти її можеш завжди продати. Хоча, якщо ти її продасиш, ти отримаєш прибуток і, сука, знов плати.